Це у нас акцент, не пам'ятаю точно рік, здається, чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий, щось на кшталт. Тут стоять універсальні тканинні накидки чи чохольчики, будемо їх знімати, будемо ставити наші класні. Паралельно будемо робити перетяжку ось цього керма і в продовженні таким чином отримаємо комплексний результат. В майбутньому будемо перетягувати дверні карти і робити хімчистку салону, але про це вже через декілька, декілька днів, тижнів побачимо. Hyundai Accent дві тисячі тринадцятого року, уточнила у клієнта, готовий у нас. Тож буду показувати невеликий комплекс. Це у нас перетягнуте кермо, як завжди, чорний класичний, з чорним, а, з чорного каучуку і з перфорованими вставками на боковинках, чорна декоративна строчка. Максимально швидко вийшло, весь комплекс у нас установка чохлів та перетяжка керма зайняв три години. Друге переднє сидіння, точніше, у нас виглядає таким чином. Вишитий ромб, чорна екошкіра всюди, без перфорації по центру, чорна акцентна декоративна строчка, масло маслянисте, але виглядає нереально. Ушиті обов'язково посадочну частину, ми дуже часто на цьому акцентуємо увагу, тому що це дійсно важливо, так дійсно правильно робити. Ліхтарик трохи заважає, але я змогла відкрити ці дверцята. Другий адаптивний ряд, ромб вишитий, чорна нитка, прошиті посадки, класний дуже комплексний результат. Вже приїхала наступна машина, буду вам показувати, що ми маємо робити далі.